двадцять шостого вересня відзначається Європейський день мов як спосіб підтримки мовного різноманіття, двомовності кожного європейця та розвитку викладання мов у світі. На неосяжних теренах Європи побуту приблизно двісті шістдесят мов, двадцять чотири мови мають статус офіційних мов Євросоюзу. Ці мови офіційно і рівноправно використовуються в установах Євросоюзу.
Євросоюз заохочує своїх мешканців до знання двох і більше мов. Це робиться не тільки для кращого взаєморозуміння, а й для розвитку прихильного, шанобливого ставлення до мовно-культурного розмаїття в Є С. Зараз стає все більше і більше людей, які вільно розмовляють як мінімум однією іноземною мовою. А цей день є нагодою вшанувати всі європейські мови.
Головніше знати не лише свою мову, а й розмовляти іншими мовами. Це круто і сучасно. Тому сьогодні лунають вітання різними європейськими мовами.
З Днем європейських мов!
Щасливого дня języków europejskich!
Alles Gute zum Europäischen Tag der Sprachen!
Čestiti Європейський день на етики.
Happy European Languages Day!
Fine Europese Talendag.
Щасний Європейський день язику!
Feliz Dia de las Lenguas Europeas.
Buongiorno Européenne des langues.
Buona giornata europea delle lingue.
Щасний Європейський день язиків!